Вітаю вас! Мене звати Оля, рада вас бачити на своєму каналі. Рада бачити своїх підписників, які вже давно зі мною, які залишають коментарі, які просто дивляться. Рада бачити і вітаю нових підписників на моєму каналі. Приєднуйтесь, якщо ви ще не, цього не зробили і не підписалися. Мені буде дуже приємно. Особливо приємно отримувати коментарі від вас. Це надзвичайна підтримка. Дякую. Отже, сьогодні я хочу поговорити з вами про легкі і вишукані парфуми. <clears throat> Насправді, таких аж легких в мене не так і багато, виявляється, парфумів, бо я люблю таке щось пощільніше, пощільніше, похарактерніше, але є в мене і легкі, коли от хочеться просто видихнути, не хочеться робити перерву, тобто хочеться на себе щось нанести, але щоб воно було таке гарне, ніжне, легке. І е, таких парфумів, в принципі, в мене є, але частина з них все ж таки з уклоном в якусь там, я не знаю, гурманіку або спецієвість, а отаке, щоб прям легких і елегантних, вишуканих водночас вже не, не так насправді багато. Взагалі, такий якісний парфум, який би був і вишуканим, і легким водночас, і гарним дуже, не простенький, а от саме який дуже такий елегантний, такий, що треба пошукати. І почнемо з люксу. І з люксу в мене <laughs> сьогодні буде лише Шанель, і Шанель, вона, безперечно, ця марка лідирує у в своїй елегантності, в красі ароматів, в, в якості збірки композицій. Я дуже люблю Шанель, дуже люблю, коли відчувається це Д Н К Шанель. У мене, ну, не так, щоб дуже багато, але є свої улюбленці. Я хотіла б мати більше, але ще, ну, ще обираю, що саме мені, мені хочеться. Давайте почнемо з такого нетипового аромату для підбірки легких парфумів, але це точно вишуканий і елегантний. В мене тут вже геть трошки залишилось, це дев'ятнадцята Chanel Poudre. І дехто, хто, можливо, її швидко тестував, або таке поверхнє в кого знайомство з цим парфумом, він скаже, що ну де ж вона легка, ця Шанель, ця Poudre, бо вона досить така сувора, <laughs> досить строга. Так, якщо ви тільки її нанесли, тут така, знаєте, майже кусюча зелень. Це дуже строгий такий, дуже стриманий парфум. Композиція от саме стримана, стримана і трошки навіть така колюча. І Тут зелень майже, я б сказала, агресивна, вона не добра, вона не, не м'яка, вона майже відштовхуюча від себе. Але за що я от люблю деякі аромати, ну, тобто не деякі, а за що, які, не так, аромати, які в мене в улюбленцях, здебільшого це аромати-трансформери, які дуже якось мають ярко виражену таку багатошаровість, які не просто переливаються, а от прямо змінюються. І оце цей аромат. Якщо ви пробували його досі лише на а, блотері, десь в магазині, або просто тестували, вам здалося, що ні, ні, це щось таке колюче і зле, і змили його, ви поспішили, бо це саме той аромат, який дуже-дуже сильно трансформується. Спочатку це так, така е, дистан... ну, як то, дистанціююча так, від себе, майже відштовхуюча колка, е, стримана зелень. Але ну, досить швидко, ну, на мені, десь в рамках пів, півгодини, я якось так сказала, карявенько, тобто за півгодини цей аромат трансформується в таку кремову м'яку зелень. Не дарма він названий пудре, бо ця пудра, вона стає кремовою пудрою. Не знаю, багато людей кажуть, що пудра для них це дорівнює ретро от, однозначно. Але, ну, можливо, треба підійти до аромату, відідвинувши стереотипи. Можливо, треба просто розносити. Можливо, не знаю, а можливо, це просто <laughs> не, не ваше. Але ось саме пудра в дев'ятнадцятій Шанель, вона трансформується в таку м'яку кремову зелень. І за цю кремовість я просто обожнюю цей аромат. Я хочу, мабуть, собі таки його задублити. Я ось все ніяк не, не вирішу добити цей флакон. Він вже старенький, йому вже, мабуть, десять років, якщо не більше. І бо хочеться, хочеться мені іноді ось такої явною це відчути цю гру аромату, цю трансформацію від такого строгого, майже з колючками, з якогось зеленого куща до цієї кремової пудри. Дуже вже багато я одне й те саме повторила, але просто хочу до вас донести, що тут оця м'якість, оця кремовість, вона потім виступає із таким відтінком зелені. І це так дуже вишукано, дуже елегантно, і тоді він стає легким, коли настане оця фаза кремовості. Далі.
Далі те, що показую досить також часто, коли говорю про Шанель, це димка для волосся п'ятірки, класичної п'ятірки. Бо щодо класичної п'ятірки, ну, в різних концентраціях можна вести дебати, кому вона ретро, кому вона не ретро, хто там квіти відчуває, хто лише пудру і так надалі. Але ось такий компроміс для мене це або прем'єрна версія, або як на неї схожі як близнюки, це димка для волосся просто п'ятірки, або олія для тіла, вона називається, в них здається, суха олія для тіла. Також я вже показувала свою здорову банку, цей флакон, також звичайної п'ятірки. Тобто доглядова лінія п'ятірки, вона дуже схожа на версію прем'єр, і це м'яка п'ятірка, і це дуже також вишукано і елегантно. Тут так, є пудра, знову ж таки ми стикаємося з тим, чи подобається вам взагалі пудра, чи ви її переносите, чи, чи ви її витримуєте, чи вона одразу для вас ретро і все, ніякої елегантності. Для мене це квіти і пудра, але пудра така дзвінка, напівпрозора, і ось вона додає елегантності. І, звичайно, якщо ви не нанесете на себе багато е- спреїв, не зробите дуже багато нанесень, то це буде напівпрозора, така пудрова елегантність і десь там такі абстрактні е- білі квіти е- відчуваються. Ну, так, це легко, якщо дозувати, і це елегантно, бо ну, пудра для мене тут, тут не ретро. От є пудра ретро, наприклад, я б згодна була, що хтось там в Histoire de Parfum в Moulin Rouge відчуває цю таку ретровість, бо там така помадна пудра. А тут вона, вона дійсно елегантна, вишукана і легка. Але треба, звичайно, знати міру. Далі показувала нещодавно Chanel тисяча дев'ятсот тридцять два. І це такий дуже легкий і елегантний парфум. Я вагалася між беж і між цим. І беж, до речі, мені подобається, в принципі, як композиція більше, але вона більш якась така весела. А ми говоримо все ж таки про легкість і елегантність, тобто про деяку стриманість. І тут така, знаєте, тут легкість, от якщо з усіх сьогоднішніх парфумів, то легкість саме, це ось про цей парфум, про тисяча дев'ятсот тридцять два. Це, якщо ви не дивились мої відео, де я про них розповідаю, я розповідаю про білоквіткові аромати в них, про Шанель, Розповідала ще десь. Ну, вже, вже про нього згадувала я, цей про тисяча дев'ятсот тридцять два, що це таке озонове, прозоре небо, голубе-голубе, з проміннями сонця. От ви прям бачите ці промінчики сонця, коли дивитесь на небо. І десь поруч напівпрозорі такі ніжні, ніжні білі квіточки. Ось цей парфум. І ось ця Шанель Д Н К, така нота якась чіпляє, я навіть не знаю, що це таке, але щось таке, що ви одразу впізнаєте, що це Шанель, вона тут присутня, і за це я люблю цей аромат. Бо взагалі то він такий дуже легкий, дуже е- летючий, але щитується Д Н К Шанель, і я за це його люблю. Тобто ця якась така все ж таки характерність проявляється. І він дуже легкий, і він дуже елегантний, що він якийсь грубий на, там, на любителя, або ретро, або якийсь ще. Ну, думаю, <laughs> ніхто не посміє про нього таке сказати. І а, ще один парфум, який я дуже сварила. І за стійкість я його хочу продовжувати сварити, але що маємо, то маємо. Стійкість, яка вже є, це Jersey, в мене в версії екстракт. Ось. В мене є відео, де я сварю цей парфум, де я кажу, що Шанель знущається. Вони дійсно, вибачте, <laughs> мене знущаються просто за такий цінник, таку стійкість, але композиція сама, ну, дуже гарна. Мені писали, що в туалетці, туалетка дуже гарна і також, ну, стійкість, скажімо так, помір, помірна. А, про що цей аромат? Цей аромат про лаванду, про цитрусові і про, я навіть не можу сказати про ваніль, вона тут є, але вона так натяком, наче от фон, знаєте, вона створює, просто дає якусь таку базу, на чому все тримається. А на першому плані тут, звичайно, така цитрусова лаванда. Лаванда м'яка, майже кремова, дуже такий він також жіночний, елегантний, легкий. От, от дійсно елегантний. Я вам не раджу купляти концентрацію екстракт, бо, <laughs> окрім вас, десь півгодини-годинку, не буде ніхто чути, навіть якщо ви обмажетеся тако. А можливо, в туалетці, де дифузія все ж таки більша в ароматі, я вам раджу підійти, спробувати, навіть якщо ви не любите лаванду. Я лаванду не люблю, дуже до неї так як то, предвзято, не знаю, від, ставлюся. Але а, от у Jersey за рахунок поєднання оце, а, цитрусів і, ну, ваніль тут вона, ще раз повторюся, вона неявна, вона просто вгадується як частина композиції, дуже цільна композиція. Завдяки цьому я цю лаванду сприймаю. Хотілося б мені дифузії, хотілося б мені шлейфу, тому пробуйте туалетку, о, що там зараз не туалетка, а парфумована вода, так? Ну, або якщо вам попадеться старенька туалетка. Бо сама композиція дуже легка, гарна, така і елегантна, про що ми сьогодні говоримо. Так, з Шанель ми а, закінчили, так. А, далі Мемо. В мене travel. Хотілося б мені флакон, бо він дуже гарний. Ну, в принципі, у Мемо всі гарні флакони. Я поставлю вам зараз картинку. У мене такий travel десяточка, мабуть, вже забула, десять чи вісім мілілітрів в них йдуть. Десятки, здається. І це Eau de Memo. Я про нього розказувала про зимові цитруси. І я говорила, що я його ношу зимою, цей аромат, тому що я не люблю чай. Але ж я розповідаю для вас, так? <laughs> Тому раджу саме його вам ось на тепло як елегантний вишуканий парфум. Тому що це аромат про чай і цитруси, але дуже витончені, дуже гарні. Він дає такий шлейф, за яким хочеться йти, і ну от перед тобою просто людина, яка, <laughs> яка так пахне, вона просто майже ідеал. Спробуйте, просто спробуйте. Або також візьміть travel, або ще краще від Леванти, це буде, <laughs> буде вигідніше. Спробуйте. Я майже впевнена, що, майже впевнена, що він вас не залишить байдужим. Особливо, якщо ви любите чайні ноти і цитрусові. Я його в тепло не ношу, тому що мені дуже чай відчувається в теплі, в холоді більш цитруси, тому це в мене зимній цитрус. Але якби я любила чай, це був би мій улюблений чайно-цитрусовий аромат. Також елегантність, вишуканість, смак – це все про нього. Далі переходимо а, до Лоренцо Вілорезі і його парфум Mare Nostrum.
Якби оформлення говорить про те, що це маскулінний, більш маскулінну сторону, чоловічий аромат, але для мене він жіночий і навіть більше в жіночу сторону, унісекс навіть більше в жіночу сторону, але, ну, мабуть, треба тестити на шкірі. Мені здається, це один з тих ароматів, який буде дуже по-різному відчуватися на чоловікові і на жінці. На чоловікові більш маскулінно, на жінці так дуже-дуже легко і елегантно. Я його купила влітку, ну, він начебто має бути щось про акватику, бумари, так? Але що тут? Тут цитруси, тут деревні ноти, зелені ноти, дуже багато всякої зелені. Там, здається, просто зелені ноти заявлені як трава, і м'ята. Навіть є, до речі, я заглянула нарцис, який я не відчуваю. Давайте скажімо, що нарцис тут так дуже заблендований і він дає, наче стержень цьому аромату. Такий е, стовп, на якому все інше тримається. І це дуже-дуже тонка напівпрозора композиція. Чесно кажучи, їм треба аж политися, щоб відчувати стійкість також не на висоті. Але от як на літо, коли хочеться чогось цікавого, чогось таке в сторону зелені і цитрусів, нестандартного, бо це для мене геть нестандартно цитрусово-зелений аромат. Тим він мене і зачепив, бо я такі ніколи, в принципі, не любила, такі відверто цитрусово-зелені. І коли я його спробувала, в ньому є щось таке, що чіпляє. Можливо, це навіть цей нарцис в поєднанні з деревиною робить цей аромат таким, знаєте, з родзинкою. Але єдине, що ним треба поливатися. І мені в магазині, коли купляли, сказали, що це чоловічий аромат, але я його все одно взяла, бо ну, він мені так сподобався, що не могла просто його там залишити. І я нанесла, і прийшла з магазину, і ми пішли обідати, я прям нанесла одразу на себе, я спитала чоловіка, чи не пахне йому якимось натяком маскулінності. Він сказав, що ні, це дуже жіночний, навіть дуже тонкий, такий напіввловимий, напівпрозорий, елегантний аромат. І він дійсно такий. Я ж ще раз повторюсь, мабуть, якщо чоловік його, я так собі уявляю, надіне, то він видасть більше цитрусових яскравих нот і буде більш такий якось, можливо, з натяком на колонь якийсь цитрусово-зелений, але зроблено бездоганно. Все так гладенько, все так вивірено, все так збалансовано, все так, ну, Вілорензі, Вілорензі взагалі вміє робити гарні композиції. Так, так що, якщо щось таке зелено-цитрусове з родзинкою шукаєте, я вам його раджу, але він дуже-дуже легкий. А, так, Що ще? А, ну, звичайно, коли говорю про елегантні аромати, для мене взірець елегантності і вишуканості – це Ormonde Jayne. Дуже мало в них ароматів, ну, скажімо, меншість ароматів, які можуть там щось придушити або не сподобатися. Бо це Геза Шон, він, його почерк, так, це така напівпрозорість, елегантність, яка чіпляє, також з родзинкою. Це в мене набір царини, царини не інтенсиву, звичайної царини. Так, коли ми з вами говоримо про царину, звичайно, перше, що тут звучить, це ірис. В цю, в цій версії царині, тобто в звичайній, ірис набагато менше, чим, ніж в інтенсиво. Там ірис більш щільний, більш жирненький такий. Тут він більш легкий і він швидше розсіюється, розвіюється, розходиться. І якщо це такий замшевий ірис на початку, то десь через півгодини від вас просто буде такий освіжаючий, легкий, елегантний, тонкий, дуже вишуканий шлейф. І вам, вам дійсно буде як то, свіжо. <laughs> Ви будете відчувати свіжість від нього. А ірис він залишиться, але так напівтоном, просто відтіняючи всю композицію. Я без нього не уявляю просто своє життя, його вже повторюю і буду повторювати, коли буде закінч... закінчуватися, особливо на літку, це просто облитися і е, коли тобі приємно від того, як ти сама пахнеш, який ти шлейф несеш. І покажу, хоча це знятість Vanille dIris від той самої Ormonde Jayne, на жаль, знятість з минулого вже року, але ну це така краса. Це от про що заявлено є також ірис і ваніль. І у, у шлейфі це такий тонкий мікс ірису, тонкого-тонкого ірису і а, ваніль. Ваніль не дає цьому ірису бути якимось меланхолічним, таким дуже приземленим. Ця ваніль, вона наче робить його піднесеним, легким. І також це той шлейф, який хочеться ловити. Це шлейф легкості, елегантності, витонченості. Якщо вам попадеться, дуже, дуже його раджу, це дійсно гарний аромат. Єдине, що коли я наношу його на волосся, то наступного дня в мене залишається, я б хотіла, щоб в мене залишалась ваніль на волоссі як база, а в мене залишається ірис. І це мені не дуже подобається, бо тоді ірис він такий е, трошки ретро, але це в базі, це наступного дня.
А поки ви от його носите, то шлейф саме такий ванільний, рисовий, витончений, дуже-дуже. Я не знаю, мабуть, все-таки <laughs> Царіна мені більше подобається, вона більш якась така витончена, жіночна, але ваніль ірис також, ну, ну я не знаю, мабуть, ну, ну трошечки більше <laughs> Царіна, тому що в ній ірис не залишає в базі ось цієї такої трошки натяку на, на ретріс, але це натяк, це натяк. Ваніль дуже багато тут витягує в цю легкість і елегантність. І останній аромат, таке особисто для мене розчарування, а для когось, мабуть, це буде знахідка. Взяла собі тревел десяточку, а, ан... господи, все я не можу запам'ятати, мабуть, правильно не Ангелік, а Анжелік Sous la pluie, Ангеліка під дощем від, від Маля. Цю а, малівську Ангеліку я хотіла вже роки зо два, але все ніяк не вирішувала, не могла вирішитися її придбати. Тому що то мене е, відгуки зупиняли, то ціна зупиняла, то ще щось. Але ось нарешті е, взяла собі десятку і, знаєте, чомусь я так собі, е, згадуючи Ангеліку, е, мій зараз улюблений аромат з лінійки бутікової Герлен, я собі уявляла її е, якусь таку дзвінку, також легку, жіночну, грайливу, е, як Ангеліка у Герлен. Але Ангеліка у Герлен, вона е, з ваніллю. І це її робить ось такою, як я її описала. І щось мені <laughs> так казало, здавалося, що вся Ангеліка тепер має бути така, як Ангеліка у Герлен. Знаєте, як було з а, а, Ірисом, а, вилетіла назва, також у приватній лінійці Герлен, коли всі чекали, що новий ірис, там роки два-три тому, буде новим перевиданням Ірис Ганаш, що там має бути якась гурманіка, також ваніль, шоколад, щось смачненьке, а вийшов їх новий ірис, досить таки помадний і а, а, ну, такий ірисовий ірис. І, і, і всі були розчаровані цим ірисом. Так і я стереотипно, чого, чомусь, знаючи Ангеліку від Герлен, чекала, що вся Ангеліка має бути така ванільно, легка, грайлива. Ця Ангеліка ні. А вона, ну, для мене це не те, що я хотіла. Я хотіла, навіть якщо там не буде ваніль, якоїсь свіжості, так, свіжості після дощу, ковток свіжого повітря. Знаєте, на що вона мені схожа? Я не пробувала сам аромат, але в мене була димка для волосся. Думаю, вони досить схожі. У мене була Gypsy Water від Byredo у вигляді димки для волосся, яку я потім віддарувала, бо не змогла її носити там, але там була солодинка.
Там була так деревина, якийсь начебто амброксан з деревиною, ну щось таке, трохи цитрусів, але там солодинка мені все псувала. Тут це те саме, але без солодинки, і без солодинки виявилося, що це досить такий, знаєте, для мене маскулінний аромат. Я коли його наношу, коли ловлю шлейф, я починаю шукати, <laughs> шукати а, когось чоловічого, чоловічої статі очима, хто пройшов, хоча в мене чоловік не носить парфуми, але ви зрозуміли ідею. А, тобто оцей, в, в ній присутня якась одеколонність, або якась, а, знаєте, коли а, чоловік тільки но ви побрився, виголився, а, і ось а, оця чисто виголеність, свіжа виголеність, така пі, наче там чи мило, чи піна, ну, ну щось, щось таке. І ось це мені тут дуже е, добре відчувається. Тобто для мене тут Ангеліка така відсторонена, е, така строга. Як для мене, як на мене, для жінки цей аромат занадто м, такий строгий, маскулінний, але ну це просто на мій смак. А ось для чоловіка він якийсь такий ніжний. І ось якщо ми будемо говорити про чоловічу таку якусь елегантність і витриманість, і напівпрозорість в ароматах, то, мені здається, це ідеальний просто чоловічий аромат. Кому, наприклад, там не можна носити якісь яскраві композиції, ну, на роботу, припустимо, скажімо, а хочеться пахнути ось саме так вишукано, елегантно, можливо, дещо строго, але приємно, так, щоб хоч, хотілося повести носом. Ось, мені здається, для чоловіка ця Ангеліка під дощем від Маля просто ідеальний варіант. Ну, можливо, комусь жін, жін, з жінок, тим, кому хочеться якоїсь такої строгості, відсторонності, але ковток свіжого повітря, так. Але, ну, так, щоб прям дощ я там чула, або Ангеліку таку зелену пронизливу, ні. Для мене це такий сизий, сизий, сивий, <laughs> ну не сивий, сизий, сірий аромат. Такий весняний, але в таку похмуру погоду, от як в нас зараз. Мабуть, там дощик так прокрапає. Ну, таке, знаєте. Ось, я його хотіла мати як напівпрозорий, елегантний, такий вишуканий, легкий, свіжий аромат для себе, але, але виявилося, що ні. Але от чоловікам дуже, до речі, раджу. Все. Закінчились в мене такі легкі, саме вишукані аромати, без там солодинки, без спецій, без зайвого заграння. Так, такі стримано елегантні, але гарні, за яким хочеться повести носом і зловити шлейф. Напишіть своїх улюбленців, я б розширила ще асортимент таких, такого плану парфумів, бо в мене їх, ну, геть небагато. Дякую, що були зі мною. Побачимося у коментарях і сподіваюся, що у вас все добре. Побачимось. Бувайте!